Нову освітню реформу започатковують в Україні. У Вінниці безкоштовно вимірювали рівень цукру в крові. В радіоелектронному підрозділі повітряних сил служить бойовий пес. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Реформу профільної середньої освіти, її виклики та перспективи понад сотню освітян Вінниччини обговорювали на громадському зібранні «Профільна реформа старшої школи». Нові зміни щодо навчання у школах планує запровадити Міністерство освіти і науки України спільно зі швейцарсько-українським проєктом «Десайт».
Навчання за двома спрямуваннями в Україні запроваджується з дві тисячі двадцять сьомого року. Це буде академічне та професійне. Так учні після дев'ятого класу можуть зосередитися на предметах, пов'язаних з їхніми інтересами та майбутніми професіями.
Учень стає таким дуже активним суб'єктом, який формує свою подальшу траєкторію розвитку. Він може обрати, спробувати, зорієнтуватись в циклі десятого класу і переобрати профіль, в тому числі на одинадцятий-дванадцятий рік. І оце переобрання – це нормальний шлях, який дозволяє краще дитині підготуватись до того, а як вона хоче рухатись далі. Чи вона бачить себе у вищій освіті, чи вона хоче відразу йти на ринок праці, і якщо так, то в якому статусі, та, ким вона хоче бути.
На Вінниччині планується створення більше ста академічних ліцеїв. Вони будуть оснащені відповідними матеріально-технічними умовами.
В десятому класі може бути виникати таке питання, а діти прийшли на різні, ну, будемо так говорити, початкова платформа. В одній школі вчилися, в іншій школі, а коли вони приходять в ліцей, десятий клас це буде, ну, так би мовити, клас вирівнювання, який дасть можливість нашим дітям чітко визначитись з єдиної освітньої траєкторії, тієї платформи, на якій буде стартап рухатись далі. І потім вони, відповідно, десятий, одинадцятий, дванадцятий клас вже будуть визначатися із тим чи іншим профілем.
Реформа створює нові мережі освітніх закладів, де академічні ліцеї стануть великими установами з кількома профільними групами. Окрім цього, зміни в освіті враховують бажання учнів і батьків. За результатами соцопитувань, вісімдесят п'ять відсотків старшокласників і більшість батьків підтримують цю реформу, оскільки вона дозволяє учням навчатися за інтересами і робить освіту більш гнучкою та сучасною. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Безкоштовно пройти скринінг, виміряти рівень цукру в крові, зробити тест на ковід та вакцинуватися мали змогу вінничани на Європейській площі. Таку щорічну акцію проводять до Всесвітнього дня боротьби з діабетом, аби підвищити обізнаність про захворювання. По два рази на рік вінничанка Ніна Плотиця вимірює рівень цукру і постійно контролює показники глюкози. Для жінки важливо контролювати рівень цукру у крові.
Важливо перепровірятися. Чи, ну, якщо тут от хорошо безплатно. Е, я іноді і в лікарні провіряюся на сахар, тому що вже возраст, а ще в мене <laughs> вес, то, звісно, боюся.
Обстежують та вимірюють цукор вінничани у мобільному медичному пункті. За годину в ньому пройшли скринінг на діабет близько двадцяти людей.
Пацієнт сідає, протираємо пальці спиртовою серветкою, проколюємо одноразовим ланцетом і на глюкометрі определяємо цукор крові на протязі одної секунди.
Така акція щорічна, і її проводять до Дня боротьби з цукровим діабетом. Під час обстежень лікарі інформують людей про захворювання і радять хоча б раз у рік звертатись до ендокринологів.
Є епідеміологічні дослідження, які підтверджуються такими от виїздами. три відсотки, від трьох до п'яти відсотків населення області хворіє на цукровий діабет. Офіційно у нас сьогодні до стану війни було більше п'ятдесяти тисяч.
Окрім вимірювання рівня цукру у крові, лікарі вже у вакцинобусі надавали й інші консультації та медичні послуги. Перевіряли артеріальний тиск, робили швидкі тести на ковід дев'ятнадцять та вакцинувалися.
Необхідно проводити обов'язкові щеплення, тобто вакцинацію. Ну, для дорослого населення ми проводимо, зрозуміло, коли використовуємо наш вакцинобус. Це щеплення в першу чергу проти дифтерії та правця.
Понад п'ятсот двадцять мільйонів людей у світі живуть із діагнозом цукровий діабет. Вчасне виявлення цієї хвороби допомагає уникнути серйозних ускладнень і значно полегшує процес лікування. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина. Допомагає військовим відслідковувати дрони окупантів та краще радарів відчуває наближення ворожих безпілотників. На передовій разом з бригадами радіолокаційної боротьби працює вівчар Дік. Три місяці тому наші захисники, виконуючи бойові завдання на сході України, прихистили пса, який залишився без господарів.
Дай лапу, дай лапу. Дай лапу. Ну вот так він лежить.
Ось уже три місяці бойовий пес на ім'я Дік допомагає українським військовим виявляти ворожу техніку, тим самим рятує життя нашим захисникам. Цього чотирилапого помічника бійці прихистили на сході України. Його покинули господарі. Тепер Дік служить в підрозділі радіоелектронної боротьби повітряних сил України.
І він е, показав свою ефективність, що він е, почав е, допомагати нам е, в виконанні бойових задач. А саме, е, коли нам, е, він починав е, нервничати, якщо десь мали б починатися артобстріли, е, і, ну, він відчував це за декілька е, минут там, і ми е, Ну, понятне діло, е, звідти вшивалися, і благодаря цьому е, вся група вижила.
Підрозділи радіоелектронної боротьби відстежують і перехоплюють сигнали пристроїв противника, одночасно захищають власні канали зв'язку та управління.
Займаємося питанням виявлення ворожих цілей, в тому числі Б П Л А і також наземних. Це наземні станції перешкод противника і інші об'єкти в зоні відповідальності. Часто ми самі можемо ставати жертвою F P V-дронів переважно, або артобстріл, тому е, в зв'язку з тим, що ми переважно виявляємо чужих, ми не зовсім захищені.
Вівчарка Дік відчуває ворожі дрони раніше радарів.
Дедалі більше саме ці підрозділи впливають на ворожу, ворожі ракети, керовані авіабомби, також і ті безпілотники, які ми кажемо, невстановленого типу, які дійсно все більше і більше залітають на територію України. Саме ребівці нарощують свої спроможності, є в Україні виробництво серйозне системи радіоелектронної боротьби, також іноземні партнери нам допомагають у цьому. Ну і хлопці безпосередньо втілюють цю, цю техніку на передовій, впливаючи таким чином на спроможності ворога.
Нині Дік разом зі своїми побратимами у відпустці та за декілька тижнів разом з військовими знову повернеться у стрій. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
У селі Слобода Бушанська, що на Вінниччині, з'явився екопростір, в якому зможуть жити тридцять п'ять переселенців. Будинок створений з екологічних матеріалів, стіни із солом'яних панелей, проштукатурені та побілені вапном. В просторі на постійній основі проживає п'ятеро внутрішньо переміщених людей. Окрім тимчасового прихистку, тут пропонуються програми психоемоційного відновлення. З нами на зв'язку Олена Купіна, співзасновниця громадської організації «Бушанська толока». Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть вже більше про ці будинок, про цей будинок, для кого він?
Е, Будинок з поч- з самого початку планувався е, якраз для людей, які масово виїхали з місця бойових дій. А, Було літо, і взиму треба було цим людям м, десь зупинятися, тому що це місце, де ми зараз е, проживаємо, воно більше призначено для зеленого туризму і воно сезонне. Е, Зимою більшість тих кімнат, в яких жили люди, вони не пристосовані е, для користування. Тому виникла потреба е, побудувати щось більше, щоб людям було де зимувати. Е, Це була така першочергова ідея, з якої це все почалося.
Ну а хто ж ініціював цю ідею?
Е, була створена ініціативна група в селі, яка допомагала людям, а, які виїжджали, е, яка приймала цих людей. І виникла така ідея, м, почали, е, на цю тему, е, скажімо, розмовляти, як буде використовуватися в подальшому цей будинок, коли, наприклад, закінчиться війна і ця потреба, е, буде вже не актуальна. І, е, при яких умовах, яка буде максимальна кількість завантаження цього будинку. Е,
І ще розкажіть нашим глядачам, з яких матеріалів зроблений будинок і чому вибрали саме екоматеріали.
е, Це солом'яні панелі. Є така технологія запресування, е, соломи в панель, в дерев'яну. Вони, е, пожаронебезпечні, тому що під тим тиском, в якому, е, вони запресовані, вони не возгораються. Е, це було перше. Друге, це те, що, е, ця технологія будівництва, вона, е, дуже швидка. Ну, самий такий, а, скажімо, довготривалий – це заливка фундамента, щоб він вистоявся. Далі він збирається як конструктор для дорослих, і, е, він дуже швидко зводиться.
А як довго тривало це будівництво?
Е, Сам процес, е, залиття фундаменту і відкриття, м, ро-, рівно рік. Навіть не то, що залиття фундамента, а з того, як прийшли перші, е, кошти на розрахунковий рахунок, ровно за рік ми відкрилися.
Ну ось, а чи є вже мешканці в цьому будинку, які їхні відгуки?
Е, Так, е, у нас, е, приїжджають люди на певний час, зупиняються, перезавантажуються. Е, Відгуки, ну, саме такий найбільший відгук – це те, що дуже добре спиться, е, і дуже класно відпочивається.
А розкажіть, скільки вміщає людей цей будинок?
Е, У нас є, е, п'ять кімнат, е, на чотири людини. Ну, це розраховано, якщо це сім'я, чоловік, дружина і дві дитинки, да? Або це можуть бути, е, дві жінки з дітьми. І є також хостельна кімната, яка вміщує, е, десь, е, порядка десяти людей. І при такому розміщенні можна, а, проживати одночасно до тридцяти п'яти чоловік. Е, у нас ще було таке бачення, що якщо буде така знову екстрена ситуація, коли людям, людей буде їхати багато, яка буде максимальна вмістимість цього будинку, і це, якщо на матрасиках, то до ста людей.
Ну і хто ж фінансував це будівництво?
Як, як такого фінансування у нас не було, м, але, е, з чого взагалі почалася ця історія, це те, що на початку повномасштабного вторгнення, е, Євгенія Кочеренко, вона зареєструвала, е, Слободу, е, Бушу на, е, мапі, е, зеленої дороги, е, громадської організації, е, Глобальна мережа екопоселень України. Це був такий проєкт, який, е, вони ініціювали, щоб люди знали, які локації безпечні, куди можна їхати, що є людина, з якою можна контактувати. І, е, м, це також була як, е, частина, м, е, проєкту Глобальної мережі екопоселень Європи. І європейці, е, з самого початку підтримували тих людей, які приймали людей, м, гуманітарною допомогою, і відбувався влітку двадцять другого року з'їзд, е, європейський з'їзд екопоселень, на який поїхала моя партнерка, і вона там презентувала нашу ідею і сказала, що в цьому є потреба, і отримала добрий відгук. Люди, е, погодили нам допомогти надонатити коштів, і цей будинок побудований за рахунок європейських донаторів.
А яка ціна оренди такої кімнати в цьому будинку? І що, наприклад, потрібно внутрішньо переміщеним людям мати, які документи, щоб заселитися?
Е, ну, ціна б-, е, оренди кімнати, вона порядка шести тисяч гривень, е, тому що у нас немає, на жаль, е, коштів на утримання будинку, у нас немає коштів на утримання тих людей, які приїжджають. Е, це потрібно розраховувати на власні сили. А ми можемо якийсь перший час, е, кілька днів допомогти людині, а, заселитися, звичайно, два-три дні погодувати, але не більше, бо це все робиться зараз за власний рахунок. Які документи потрібні? Ну, звичайно, е, всі документи, які у нас є, це і паспорт, і наш ідентифікаційний код, і, е, реєстрація, звідки людина приїхала. М, І також хочеться позначити, що наразі, е, це не лише для внутрішньо переміщених осіб, е, також для людей, які опинилися в скрутних життєвих обставинах, яким потрібно, а, уєдинитися, перезавантажитися, щоб зрозуміти, як рухатись далі.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Будь ласка.
А нашим глядачам нагадую, з нами була Олена Купіна, співзасновниця громадської організації «Бушанська толока». Понад мільйон вареників для наших захисників виробили жінки села Тартак. Панянки об'єднались для допомоги Збройним силам України волонтерську пекельну кухню, де постійно готують смаколики та роблять заготовки для військових. З початку Великої війни жінки вже зліпили більше мільйона вареників, відправивши їх на різні ділянки фронту. За день готують більше тисячі вареників, а іноді й до тридцяти відер. Злагоджена команда підтримує дух військових стравами, приготованими з любов'ю. А ще до провізії додають особливі обереги, фотографії, вірші та побажання захисникам. За допомогою іпотерапії проходять реабілітацію ветерани російсько-української війни. Такий метод відновлення позитивно впливає на поранених бійців, допомагає емоційно розвантажитись та відновити психологічну рівновагу. Такі екскурсії проводять в селі Яришівка, що на Вінниччині.
Військовослужбовець Олександр Зелений вперше на іпотерапії. Покататися верхи на конях приїхав із товаришами, які проходять реабілітацію в Чорнобильській лікарні. Чоловік на фронті ще з чотирнадцятого року, отримав численні контузії і каже, що такі заняття допомагають психологічно відновитись.
Тваринка Карамелька звати, слухняна, покірна. Емоцій дуже багато. Коли я починав заліз на неї, да, от, до стану, то така напруженість була, от, якось такий хаос в голові.
Катання на конях постійно організовують і для бійців, які проходять лікування у Вінниці.
Сюди прийшли на, на, на конях покататися, воно, воно дає нам е, змогу адаптуватися і ну, це дуже хороші, дуже приємні відчуття.
Іпотерапія – це не лише верхова їзда, а й спілкування та догляд за тваринами. Регулярні сеанси іпотерапії допомагають позбутися стресу, відчуття страху або тривоги. Екскурсії проводять в селі Яришівка, що на Вінниччині.
Кінь допомагає тим, що він розслабляє людей. Ось, коли людина сідає, да, в мене були випадки, коли наші хлопці їздили з високою ампутацією, їздили, і в хлопців були фантомні болі. Ось, і проїхавшись до лісу, навіть не проходячи реабілітацію, так скажемо, повну, да, він проїхався до лісу, повернувся сюди, і він каже: хлопці, я забув про фантомні болі. Вони мене, ну, не турбують.
Катання верхи для ветеранів російсько-української війни є безкоштовними. Вікторія Ліварчук, Євгеній Овсянніков, телеканал «Вінниччина».
А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Журналісти телеканалу «Вінниччина» надалі відстежуватимуть та інформуватимуть вас про всі основні події міста та області. Бережіть себе. До зустрічі!